Республіки. Україна поставала на теренах Європи від півночі до півдня, від заходу до сходу. Але опинившись в оточенні ворогів, так званому трикутнику смерті, коли Росія, як ви розумієте, чи ділилась вона на червону, чи ділилась вона на білу, але однозначно ніколи, ніколи не бажала ні добра, ні незалежності нашій землі. Ні на що не зважаючи, ми вистояли, ми воювали в 20-ті роки, в 30-ті, 40-ві. Отже, я дякую всім, хто пам'ятає 22 січня, хто сьогодні прийшов, незважаючи на цей мороз. Я хотів би, привітавши вас, надати слово Віталію Сірову, голові.
Що весь час, скільки ми не живемо на цій землі, наші прадіди і предки роз'єднували нашу країну, наш народ, так легше нам управляти. На жаль, ми бачимо це і сьогодні. Те ж саме відбувається, нічого нового немає в історії нашій.
Я побачив ті злочинні дії, які вчиняє наша доблесна міліція в лапках. Тому що те, що вони зараз роблять, і те, що їм дали на це змогу, підтримали їх законами, звільнили від цієї відповідальності, це неможливо терпіти вже. Молодь повстала. Молодь вони не закриють. Молодь буде боротися до останнього. Молоді нічого втрачати, в них немає майбутнього. З такою владою, яка є зараз в нас, в нас немає майбутнього. В мене, як молодого хлопця, в моїх побратимів, які зараз ідуть під кулі в Києві, на Грушевського, вони не проплачені, вони не є якимись провокаторами. То хлопці, які вже не витримали цієї злочинної бандитської влади. Треба допомога всіх жінок, чоловіків, хлопців. Тому що там потрібні кожна пара рук, вона там на ціну золота. Треба готувати чаї, носити хлопцям чай, гріти їх, носити марлеві пов'язки, тому що газом травлять. Ну надзвичайно просто, вони вже не один бюджет маленького міста вибахали тими гранатами, які летять в людей, ранять їх, стріляють в очі.
Жде Україну марна кров, чекає величезне горе, і Україна ненька знов залє сльозами Чорне море. Неначе з-під серця укол, я бачив рани України, ще бачив розбрат і розкол, палаци її руїни. Хто не допустить, хто не дасть дійти до цього, я не знаю. Хто люту відведе на пас від рідного до болю краю.
Я був 19-го на Грушевського і 20-го числа. Я бачив, як жінки, молоді дівчата в дорогих шубах, в дорогому взутті довбали ломами ту брусчатку, носили в мішках каміння на передову, не боячись ні гранат, нічого. Увесь народ повстає проти цієї хунти бандитської.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Віталій, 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 Віталій,
Візьміть гроші, хто там, хто відповідає за гроші?
Віталій.
Ось куди там скриньки нема, люди зібрали.
А? Та скриню не брали.